Європа вшановувала пам'ять жертв Другої світової війни. Урочистості до 70-річчя її завершення в Європі відбувалися у пам'ятних місцях, пов'язаних із трагічними подіями середини ХХ століття. Чимало лідерів західних країн не прийняли запрошення відвідати масштабний військовий парад в Москві, засуджуючи політику Кремля щодо України та анексію Криму. У ці дні в Євросоюзі також кажуть, що готові поглибити санкції, якщо Росія не вживатиме кроків задля запровадження режиму повного припинення вогню на Донбасі. Відповідну резолюцію днями ухвалив Європарламент, наголошуючи у тексті на безпекових викликах початку століття 21-го.
Концтабір Дахау – одне з найстрашніших місць у Європі. Діяв після приходу до влади Гітлера від 33 до 45 року. Тут проводили експерименти над людьми, випробували газові камери. У концтаборі утримували близько 200 тисяч в'язнів із 30 країн світу, коли на його територію зайшли американські війська. На роковини визволення до меморіалу прийшли ті, хто вижили, рідні загиблих, ветерани війни. Канцлер ФРН Ангела Меркель сказала про головне.
Наш державний та громадянський обов'язок – нагадувати усім про те, що ми в боргу перед жертвами націонал-соціалізму і жертвами цього колишнього концтабору Дахау, зокрема. Ми в боргу перед тими, хто вижив.
Центральні урочистості до роковин завершення Другої світової відбувалися у Польщі. Півострів Вестерплате поблизу Гданська – героїчне місце, де був зламаний бліцкриг фашистських військ. Сюди прибули лідери східноєвропейських держав. Серед них президент України Петро Порошенко. Найвищих керівників очікували і в Москві 9 травня. Проте більшість західних лідерів заздалегідь заявили, що не споглядатимуть військовий парад на Красній площі. Їхати на військовий парад до Москви відмовилася і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона прибуде лише 10 травня. Цього дня заплановане покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату і переговори про ситуацію на Донбасі з президентом Росії Володимиром Путіним. Отже, Кремлю не вдалося використати парад 9 травня для демонстрації свого впливу, резюмують західні політики.
Відзначення круглих роковин завершення війни були нагодою для того, щоб Путін, Кремль, Москва могли продемонструвати, що навіть якщо ти не любиш Москву і не поділяєш її поглядів, то мусиш із нею рахуватися. І лідери західноєвропейських країн мусили з'являтися в Москві на різного типу походах, маршах та демонстраціях.
Нині відносини між ЄС та Росією найгірші за останні роки, каже віце-президент Європарламенту. Це підтверджує і ухвалена днями резолюція про посилення санкцій проти Росії у разі нагнітання військової напруги на Донбасі, а за потреби надання допомоги Україні аж до постачання оборонного озброєння. Про готовність продовжувати економічний тиск на Росію заявила навіть Італія. Дотепер Рим був схильний до м'яких дипломатичних кроків і навіть лунали заяви про можливу відмову Італії від продовження санкцій.
Щоб запевнити у своїй підтримці, до Києва прибув італійський міністр закордонних справ Паоло Джентілоні. Незадовго до візиту він висловився за надання автономії Донбасу. У Києві чіткіше роз'яснив власну позицію.
Питання статусу Донбасу має вирішувати виключно Україна, а не Євросоюз. Італія завжди підтримувала не лише суверенітет України, але й територіальну цілісність. І це наша позиція на 100%.
У Києві закликали Рим якнайшвидше ратифікувати угоду про асоціацію з Україною. Рішучішими виявилися колеги італійських депутатів. Сенат Франції вже проголосував за асоціацію з Україною. Таким чином, документ ратифікували 15 із 28 країн Євросоюзу. Решта учасників ЄС мають проголосувати за нього до кінця року.